Microsoft знову перекроїла свій Game Pass. І цього разу зміни настільки серйозні, що багато хто вже встиг обуритись у соцмережах. Нові назви рівнів підписки, нові ціни, нові правила конвертації. І все це раптово з 1 жовтня. Якщо ви користуєтесь Xbox або хоч трохи цікавитесь цією платформою, залишайтесь до кінця. Бо сьогодні ми розберемо, що саме змінилося, чому це важливо і головне, скільки тепер доведеться заплатити за ту саму підписку, яка ще вчора коштувала значно дешевше. Ну а я всіх вітаю на GORILAZgame, і це наше перше дебютне відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, тому що український YouTube потребує вашої підтримки, особливо коли мова йде про якісний контент. Сьогодні ми детально розберемо всі зміни в Xbox Game Pass, які компанія Microsoft анонсувала буквально днями тому. Поговоримо про нові рівні підписки, нові ціни, про те, як тепер працює конвертація між різними планами і чому багато гравців відчувають себе трохи обдуреними. Тож заварюйте каву чи чай, влаштовуйте зручніше, бо розмова буде довгою та детальною. Почнемо з головного. Microsoft повністю переробила структуру своєї підписки Game Pass на консолях. Якщо раніше у нас були рівні Core, Standard і Ultimate, плюс був ще окремий ПК Game Pass, то тепер картина змінилась. Core перейменували на Essential, Standard став Premium, а Ultimate залишився Ultimate, але з купою нових фішок і, звісно, з новою ціною. Перше питання, яке виникає, а навіщо взагалі це все було робити? Чому не залишити як було? Ну, якщо все начебто працювало. Ну, офіційна версія від Microsoft звучить приблизно так. Мовляв, ми хочемо дати гравцям більше гнучкості та цінності. Ну, а на практиці ж виглядає це, що компанія просто шукає спосіб витягнути більше грошей зі своїх підписників, при цьому намагаючись зробити це якомога акуратніше, щоб не спровокувати масовий відтік користувачів. Давайте розберемося з кожним рівнем окремо, щоб ви чітко розуміли, що саме пропонують за ваші гроші. Почнемо з базового Game Pass Essential. Це той самий Core, тільки з новою назвою та трохи з розширеним функціоналом. Коштує він 10 баксів на місяць, і за ці гроші ви отримуєте доступ до мультиплеєру на консолях Xbox. Так, на Xbox досі потрібно платити за можливість грати в онлайн. Також у вас буде понад 50 ігор для Xbox, ПК та хмарного геймінгу, необмежений доступ до xCloud Gaming та різні бонуси в умовно безкоштовних іграх, типу League of Legends, Call of Duty Warzone чи Overwatch. Звучить непогано, але давайте будемо чесними, 50 ігор – це не так вже й багато, особливо якщо порівнювати з тим, що пропонують конкуренти. До того ж, більшість цих ігор – це проекти, які вже дуже давно вийшли. Тому якщо ви активний геймер, який стежить за новинками, Цей рівень підписки вас навряд чи задовольнить. До речі, Microsoft додала до Essential 4 нові гри: City Skylines Remastered, Disney Dreamlight Valley, Hades і Warhammer 40 000 Darktide. Непоганий бонус, особливо якщо ви не грали в Hades. Це справді чудова гра, яка заслуговує на увагу. Але знову ж таки, це одноразова акція, і що буде далі, невідомо. Ще один момент, який варто згадати: через програму Rewards from Xbox підписники Essential можуть заробити до $25 на рік, тобто 25 тисяч балів. Це приємний бонус, але давайте порахуємо. Якщо підписка коштує майже 10 баксів на місяць, то за рік ви витратите близько $120, а повернете лише 25. Так собі економія, якщо чесно. І якщо чесно, я не впевнений, що ця програма працює в Україні. Тепер переходимо до більш цікавого рівня Game Pass Premium. Це колишній стандарт, який тепер коштує 15 баксів на місяць. Ціна залишилась тією самою, але функціонал розширився. Тут же більше 200 ігор для Xbox, ПК та хмарного геймінгу. Доступ до мультиплеєру, необмежений xCloud Gaming, різні бонуси в умовно безкоштовних проєктах і можливість заробити до $50 на рік через ту саму програму Rewards. Звучить непогано, але є один великий мінус. Нові ігри від студій Xbox не будуть з'являтися в преміум одразу в день релізу. Вони будуть додаватися протягом року після виходу. І це стосується Call of Duty. Тобто, якщо ви хочете зіграти в нову частину Call of Duty одразу, вам доведеться або купувати гру окремо, або переходити на Ultimate. І знаєте, це досить хитрий хід з боку Microsoft. Вони фактично змушують найактивніших гравців платити за найдорожчу підписку. Що цікаво, Microsoft додала до преміум купу нових ігор, і список там справді вражаючий. Тут вам і Diablo 4, і Hogwarts Legacy, і Frostpunk 2, і навіть класичні проекти типу Fallout, Quake, Warcraft. Загалом додали більше 40 тайтлів, багато з яких це реально якісні ігри, в які варто пограти. Але знову ж таки, питання в тому, чи потрібні вам саме ці ігри прямо зараз, чи може ви в них вже грали раніше. Бо якщо ви пройшли Diablo 4 або Hogwarts Legacy, то навіщо вам платити за підписку, яка їх включає? Органічно вам трошки нагадаю, що Gorilla Games – це не тільки YouTube канал з новинами та оглядами, але ще й ми робимо магазин, де ви можете купити ігри, підписки на PlayStation та Xbox за адекватними цінами. А також можна брати усі новинки в оренду.
як на PlayStation, так і на Xbox. Тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під відео і обирайте, що саме вам підходить. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – Game Pass Ultimate. Саме тут Microsoft вирішила зробити найбільший удар по гаманцям своїх користувачів. Ultimate тепер коштує 30 баксів на місяць. Для порівняння, раніше ця підписка коштувала близько 20 баксів. Підвищення майже на 10 доларів. Це серйозно? Особливо, якщо враховувати, що мова йде про щомісячні витрати. За рік ви тепер витратите майже 360 доларів лише на підписку. І це без врахування того, що ви можете додатково купувати окремі ігри чи DLC. Але справедливості раді, Microsoft додала до Ultimate досить багато нового. Тепер там більше 400 ігор на Xbox Series, ПК та в хмарі. Обіцяють більше 75 нових релізів щороку, включаючи такі очікувані проекти, як Call of Duty Black Ops 7, The Outer Worlds 2 та Ninja Gaiden 4. З 18 листопада до Ultimate додадуть ще й Fortnite Crew. Це щомісячна підписка для Fortnite, яка зазвичай коштує 11 доларів 99 центів. Також з'явиться доступ до каталогу Ubisoft Plus Classic. Це набір ігор від Ubisoft. Окрема підписка, яка коштує близько 15 баксів на місяць. Microsoft також покращила технічні можливості xCloud Gaming для Ultimate. Заявлено найвищу якість стрімінгу та пріоритет у чергах. І через програму Rewards підписники Ultimate можуть заробити до 100 доларів на рік. Але, повторюсь, я не впевнений, що ця програма працює в Україні. Якщо підрахувати все це разом, то формально виходить, що Ultimate дійсно пропонує багато контенту та сервісів. Але питання в іншому: чи потрібно все це вам? Чи ви будете грати в Fortnite? Чи цікавить вас каталог старих ігор від Ubisoft? Чи користуєтесь ви cloud gaming? Якщо на більшість цих питань відповідь негативна, то платити 30 баксів на місяць за підписку, яка включає купу речей, що вам не потрібні, виглядає не дуже розумним рішенням. Окремо варто поговорити про ПК Game Pass, який залишився в лінійці, але теж подорожчав. Тепер він коштує 16,5 баксів на місяць, замість попередніх 12 баксів. Єдина суттєва зміна підписникам ПК Game Pass – їм не нададуть Ubisoft Plus Classic, але натомість додадуть близько 50 інших ігор від Ubisoft. При цьому збережеться можливість грати в нові ігри одразу після релізу, що для багатьох ПК-геймерів є критично важливим моментом. Але найбільше обурення в спільноті викликали не стільки нові ціни на підписку, скільки зміни в коефіцієнтах конвертації між різними рівнями підписки. Раніше багато гравців використовували хитру схему. Купували дешеву підписку, наприклад, Core, а потім конвертували її в Ultimate з досить вигідним коефіцієнтом. Це дозволяло суттєво економити, але Microsoft вирішила прикрити цю лазівку і різко погіршила умови конвертації.
Компанія чітко дала зрозуміти: хочете грати в нові ігри одразу після релізу, хочете весь контент та всі фішки, платіть 30 баксів на місяць. Інших варіантів немає. Реакція спільноти, як і очікувалось, була досить негативною. Люди пишуть, що Microsoft знову підвищує ціни, погіршує умову і при цьому особливого нічого не додає, що реально виправдовувало б такі зміни. Так, Ultimate тепер включає Fortnite Crew та Ubisoft Plus Classic, але чи потрібні ці речі всім підписникам? Навряд чи. Більшість людей підписуються на Game Pass заради доступу до нових ігор від Xbox Game Pass Studio та можливості грати в них одразу після релізу. І ось за цю можливість тепер потрібно платити майже вдвічі більше, ніж рік тому. Якщо подивитись на цю ситуацію ширше, то стає зрозуміло, що Microsoft намагається монетизувати свій сервіс більш агресивно. Компанія витратила мільярди доларів на покупку студій, зокрема Bethesda та Activision Blizzard, і тепер їй потрібно якось повертати ці інвестиції. Game Pass, попри всю свою популярність, досі не приносить того прибутку, на який розраховувала компанія. Тому підвищення цін та погіршення умов конвертації – це логічний крок з точки зору бізнесу, хоч і неприємний для користувачів. Що робити гравцям у цій ситуації? Варіантів кілька. По-перше, можна просто змиритися і платити нову ціну, якщо ви активно користуєтесь сервісом і граєте в багато різних ігор. По-друге, можна перейти на більш дешевий рівень підписки і просто чекати, поки нові ігри з'являться там через який час. По-третє, можна взагалі відмовитись від підписки і повернутись до старої доброї моделі, купувати ігри окремо. Так, це дорожче в короткостроковій перспективі, але принаймні ви зможете пограти в гру в будь-який момент, а не орендуєте доступ до неї на час підписки. І останній варіант, звісно, звернутися до нас, до GORILAZgame. Ми підкажемо, як трошки зекономити на підписках через нас. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Microsoft зробила серйозну перебудову свого Game Pass, і зміни ці не на користь гравців. Нові назви рівнів, нові ціни, гірші умови конвертації – все це означає, що підписка стала дорожчою і менше вигідною. Звісно, компанія намагається прикрасити цю саму пігулку, додаючи новий контент та сервіси, але реальність така, що більшості користувачів доведеться платити більше за те саме, що вони мали раніше. Чи виправдані ці зміни? З точки зору бізнесу, напевно, так. З точки зору гравців, однозначно ні. Ну а якщо вам сподобався цей відос, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і заглянути до нашої телеграм-групи, де ми регулярно ділимося новинами, обговорюємо гарячі теми та просто спілкуємося про ігри. Дякую, що були з нами до кінця. До зустрічі в наступних відео.